Dzień dobry Państwu.
Добрий день, шановні пані і панове.
W sierpniu tego roku Demi Lovato, 29-letnia artystka, piosenkarka, opublikowała w sieci piosenkę pod tytułem 29.
У серпні цього року Демі Ловато, 29-річна мисткиня, яка співає, опублікувала в мережі пісню, яка називається «29».
W tej piosence opisywała swoje doświadczenie, gdy jako nastolatka została uwiedziona przez 29-letniego mężczyznę.
У цій пісні вона описувала свій досвід, свої переживання, коли вона, будучи підлітком, коли 29-річний чоловік
Sama miała wtedy 17 lat. W piosence śpiewa takie słowa.
сексуально її використав, їй було 17 років, вона в пісні співає такі слова: «Зараз, нарешті, мені 29 років, цікаво, стільки само, скільки тобі тоді було».
Teraz wreszcie ja sama mam 29 lat. Zabawne, tyle samo, ile ty miałeś wtedy. Wtedy myślałam, że to jest marzenie nastolatki, że to jest po prostu fantazja.
Тоді я думала, що це мрія підлітка, що це просто фантазія, але чи це була моя фантазія, моя уява, чи твоя фантазія?
Ale czy to była moja fantazja? Twoja fantazja. 29-latek i 17-latek.
29-річний хлопець, чоловік і 17-річна дівчина.
TikTok i internet odpowiedział.
TikTok та інтернет відповіли.
Młode kobiety, młode dorosłe kobiety dzieliły się podobnymi doświadczeniami.
Молоді жінки, молоді дорослі жінки ділилися подібного роду досвідом, описували свої стосунки, коли вони були підлітками і коли їх використали старші чоловіки.
Opisywały swoje relacje, kiedy były nastolatkami i były uwiedzione przez starsze osoby, przez starszych Mówiły, miałam 15 lat, a on miał 26.
Вони говорили, мені було 15 років, а йому було 26.
Miałam 16, a on 29.
Мені було 16 років, а йому було 29.
Miałam 17, a on 30.
Мені було 17, а йому було 30.
Dziękowały Demi za to, że udzieliła im głosu, im nastoletnim dziewczynom.
Дякували Демі Ловато за те, що вона дала їм голос, слово, і їм, тобто цим підліткам, вони ділилися своїми переживаннями і казали, тоді я не знала, що щось не так, тоді я не розуміла цю ситуацію.
Dzieliły się swoim doświadczeniem, mówiąc, wtedy nie wiedziałam, że coś jest nie tak. Wtedy nie rozumiałam tej sytuacji. Dopiero z perspektywy czasu widzę, że ta sytuacja była dla mnie krzywdząca, że to było przekroczenie granic, że to nie było dla mnie dobre.
Лише з перспективи часу я бачу, що та ситуація тоді мене скривдила, що це було перевищення меж кордонів, що це не було добре для мене.
Takim powtarzającym się motywem czy refleksją wśród komentarzy czy postów było: nie wiedziałam, że to nie jest okej.
І таким мотивом, який повторювався, такою думкою серед цих коментарів і постів було те, я не знала, що це ненормально, що це не окей.
Nie rozumiałam tego, co się dzieje.
Я не розуміла, що відбувається.
Moje pytanie jest takie, skąd te nastoletnie osoby miałyby rozumieć taką sytuację?
Моє питання таке, звідки ці підлітки, дівчата в підлітковому віці мали розуміти цю ситуацію?
Skąd miałyby wiedzieć, że to, co się wydarza, jest nie okej i może być dla nich krzywdzące?
Звідки вони мають знати, що те, що відбувається, це ненормально, що це може їх скривдити?
Ostatnie lata, a szczególnie ten okres pandemii, mogliśmy zaobserwować istotny wzrost zarówno zachowań ryzykownych podejmowanych przez młode osoby w sieci, czyli takich zachowań, w których młode osoby tworzą treści o charakterze seksualnym, samodzielnie je tworzą, to nie znaczy, że tworzą je dobrowolnie, jak również wzrost przypadków uwodzenia młodych ludzi w sieci.
Останні роки, особливо цей період пандемії, ми могли помітити суттєве зростання як ризикованої поведінки, яка має місце у випадку молодих осіб у мережі, тобто такої поведінки, коли молоді люди створюють якийсь контекст сексуального характеру, самостійно їх створюють, це не означає, що роблять це добровільно. А також зростання кількості, коли сексуально використовують молодь у мережі, тобто такі ситуації, коли доросла особа входить в якісь відносини, в стосунки, використовує інтернет та нові технології для того, щоб встановити близькі контакти з молодою людиною, для того, щоб потім її сексуально використати.
Czyli takiej sytuacji, gdzie osoba dorosła wchodzi w relacje, wykorzystuje internet i wykorzystuje nowe technologie, żeby nawiązać bliską relację z młodą osobą w celu wykorzystania seksualnego tej osoby.
Te nagłówki pokazują, że w tych ostatnich latach możemy zaobserwować 70% wzrost takich sytuacji.
Ці назви на слайді показують, що за останні роки ми можемо побачити 70% зростання таких ситуацій.
I myśląc o tych zachowaniach ryzykownych młodych osób, o tym, że tworzą tego typu materiały, że dzielą się nimi w sieci, czy też, że nawiązują kontakty z osobami, których nie znają, myśląc o tych ryzykownych zachowaniach, potrzebujemy popatrzeć na nie jak na objaw.
І думаючи про цю ризиковану поведінку молодих людей, про те, що вони створюють такого типу матеріали, що вони діляться ними в мережі, що вони встановлюють контакти з людьми, яких вони не знають, думаючи про цю ризиковану поведінку, потрібно подивитися на це як на симптом.
A taki objaw jest komunikatem. Żebyśmy mogli go odczytać, żebyśmy mogli go zrozumieć, potrzebujemy zrozumieć samego nastolatka, osobę nastoletnią.
І такий симптом є певною інформацією. Щоб зрозуміти цю інформацію, треба розуміти взагалі підлітка, людину підліткового віку, треба розуміти контекст, в якому дитина живе.
Potrzebujemy zrozumieć kontekst, w którym dziecko funkcjonuje. Kontekst to jest świat rówieśniczy, to jest świat rodzinny, ale to jest też świat zewnętrzny.
І цей контекст – це світ підлітків, однолітків, це світ сім'ї, але також і зовнішній світ.
Te makro zmiany w świecie mają wpływ na zachowania młodych ludzi.
Ці макрозміни у світі мають вплив на поведінку молодих людей.
Mogliśmy to zaobserwować w trakcie pandemii, jak również możemy to zaobserwować teraz w czasie wojny.
Ми могли це помітити під час пандемії, а також можемо це помітити зараз під час війни, але це не лише ті макрозміни у зовнішньому світі, це мікрозміни у сім'ї, це також і зміни у світі однолітків, і також у зовнішньому світі, як те, що назовні впливає на підлітка, який у нього настрій, як він почуває сам із собою, як те, з чим він стикається в повсякденному житті, впливає на його самопочуття і що у зв'язку з цим він може зробити, як він може на це відреагувати.
Ale to są nie tylko te makro zmiany w tym świecie zewnętrznym, to są też mikrozmiany w rodzinie, to są też zmiany w tym świecie rówieśniczym, ale też zmiany w świecie wewnętrznym, czyli to, jak to, co się dzieje na zewnątrz, oddziałuje na nastolatka, jaki on ma nastrój, jak czuje się ze sobą, jak to, co go spotyka na co dzień, wpływa na jego samopoczucie, co w związku z tym jest w stanie zrobić, jak na to reaguje. Potrzebujemy ten świat osoby nastoletniej zrozumieć, potrzebujemy wejść do środka i się rozejrzeć, zrozumieć, co dokładnie tam się wydarza i gdzie młody człowiek funkcjonuje, bo to dokładnie w tym świecie tej konkretnej, indywidualnej osoby wydarzają się te zachowania ryzykowne.
Нам потрібно зрозуміти цей світ підлітка, увійти всередину цього світу і роздивитися, що там, зрозуміти, що там відбувається, де ця молода людина, в чому вона живе, бо саме в цьому світі цієї конкретної індивідуальної людини має місце ризикована поведінка, і цей підліток навіщось це робить, хоче чогось через це досягнути.
Ona podejmuje je po coś. Coś chce przez to osiągnąć. Być może zdobyć uwagę, dostać czułość, ważności.
Хоче привернути до себе увагу, відчути позитивні емоції.
Być może przez te zachowania ryzykowne chce z tego świata swojego uciec, chce z niego wyjść.
Можливо, це ризиковна поведінка призводить до того, що він втікає зі свого світу.
To, co wpływa też na młode osoby, to są wzorce kulturowe.
І така поведінка, вона також впливає на молодих людей.
Już o tym dzisiaj było mówione, ale ja powiem też na tej konferencji.
Це також такі культурні зразки поведінки.
Młodzi ludzie, ich seksualność, to, w jaki sposób wchodzą w relacje, to jest skomplikowane przez kulturę.
І молоді люди, їх сексуальність, то, яким чином вони входять у відносини, в стосунку, це є дуже складно.
Kultura wpływa na to, jak te relacje się manifestują, w jaki sposób młodzi ludzie je realizują, ale też jak rozumieją siebie, swoją seksualność, swoje przeżycia związane z seksualnością.
І культура впливає на те, як проявляються ці відносини, як молоді люди це реалізують, а також як вони розуміють себе, свою сексуальність, свої відчуття та досвід, пов'язані з сексуальністю.
Czerpią wiedzę z mediów, czerpią wiedzę z internetu.
Вони черпають інформацію зі ЗМІ, з інтернету.
To często jest wiedza, która jest oparta na takich przebrzmiałych wzorcach dotyczących tego, czym jest męskość, czym jest kobiecość, jak wygląda kobieca seksualność, jak wygląda męska seksualność.
Тобто часто це такі знання, які базуються на таких перебільшених зразках, чим є маскулінність або фемінінність, як виглядає сексуальність жінок та чоловіків, популярні серіали серед молоді, наприклад, так як «Ейфорія».
Popularne wśród młodzieży seriale, takie jak chociażby Euforia. Teoretycznie serial od 16 czy 18 roku życia, ale ja znam z własnego doświadczenia pracy z młodymi ludźmi, oglądany przez 14, 13 czy 15-latki.
Теоретично це серіал від 16 років, але я знаю з власного досвіду праці з молодими людьми, це дивляться люди, яким 13-14 років, так само як серіали, наприклад, «Гра за трон» або Серіал «Рот дракона».
Podobnie jak seriale typu Gra o Tron, czy ostatnio popularny serial pod tytułem Smoka. W tych serialach mamy jeden jasny przekaz.
І тут в цих серіалах є дуже чіткий меседж.
Seksualność w seksualności w relacjach romantycznych zawsze jest zdominowany, jest ktoś, kto dominuje i jest osoba zdominowana.
Сексуальність у відносинах, у романтичних відносинах завжди домінується, завжди хтось має, хто домінує, і є той, хто здомінований.
W tej bliskości są akty przemocy. To jest to, z czym do czynienia mają młodzi ludzie i to wpływa na to, jak oni rozumieją i jak myślą, że potrzebują realizować bliskość.
І також завжди є акти насильства. І завжди з цим мають справу молоді люди. І це впливає на те, як вони реалізують близькість з іншими людьми.
I wracam do pytania. Skąd mają wiedzieć, jak zachowywać się w relacjach?
Отже, звідки вони мають знати, як вони мають поводитися у відносинах, звідки вони мають знати, що велика різниця у віці негативно на них впливає.
Skąd mają wiedzieć, że to jest okej? Skąd mają wiedzieć, że duża różnica wieku działa na ich niekorzyść? Dzisiaj wiemy o nich więcej niż kiedykolwiek wcześniej.
Сьогодні ми знаємо про них набагато більше, ніж раніше, тому що ми маємо можливості вчитися, тому що ми ведемо різні дослідження, тому що ми вчимося від молодих людей і дізнаємося про те, чого вони потребують.
Wiemy dlatego, że mamy możliwość się uczyć, wiemy dlatego, że prowadzimy badania, że uczymy się od samych młodych ludzi tego, co oni potrzebują, tego, jak rozumieją świat i tego, co jest dla nich wspierające.
Ми дізнаємося, яким чином ми можемо їх підтримувати.
Wiemy również dlatego, że wszyscy, jak tutaj siedzimy na tej sali, sami byliśmy kiedyś nastolatkami i w związku z tym, kiedy wrócimy pamięcią do tych czasów, możemy poczuć i przypomnieć sobie, co było dla nas wspierające, co było dla nas dobre, co sprawiało, że mieliśmy ochotę rozmawiać z dorosłymi, a co wręcz przeciwnie, zamykało nas, odsuwało, sprawiało, że chcieliśmy się od dorosłych schować.
І ми колись також були підлітками колись, і в зв'язку з цим, коли ми повернемося до тих часів, ми можемо почути та згадати, що було для нас таким, що нас підтримувало, а що було таким позитивним, і завдяки чому ми хотіли розмовляти з дорослими, а через що ми не хотіли розмовляти з дорослими і замикалися від них.
Wyposażeni jesteśmy zarówno w tą wiedzę merytoryczną.
Отже, ми тепер маємо і конкретні знання, ми знаємо, що таке криза, підліткова криза.
Wiemy, czym jest kryzys adolescencyjny, wiemy, że młodzi ludzie w okresie nastoletnim potrzebują separacji, potrzebują indywiduacji, potrzebują uzyskać swoją niezależność.
Ми знаємо, що підлітки вимагають сепарації, індивідуалізації, вони мають одержати свою незалежність.
Często realizują to poprzez negowanie tego, co już znają, poprzez negowanie wartości,
Дуже часто роблять це через заперечення цінностей, про які вони чули раніше,
które poznali od nas, czy poznali od bliskich dorosłych.
про які вони дізналися від своїх близьких, від дорослих.
To jest taki czas budowania swojej tożsamości, określania swojej tożsamości, poszukiwania tego, kim jestem, odwracania się od tego, co znam, eksplorowania tego, kim mogę być.
Отже, таке це становлення їхньої ідентичності, це пошук того, ким вони є. Це також відходження від того, що вони вже знають, та дослідження, ким вони можуть бути.
Że to jest też taki czas, kiedy mózg nastolatka jest w przebudowie.
Отже, це також такий час, коли мозок підлітка перебудовується.
W związku z tym, w przeciwieństwie do nas dorosłych, nie ma dostępu do tych wszystkich możliwości, do których dostęp mamy my.
І підліток не має доступу до всіх цих можливостей, до яких маємо ми доступ.
Oznacza to, że impulsywność jest naturalna, że podejmowanie zachowań ryzykownych jest wpisane w okres dojrzewania, że potrzeba szybkiej nagrody przy jednoczesnym braku umiejętności oceny takich długofalowych konsekwencji swoich zachowań też jest wpisana w ten okres dorastania.
Отже, імпульсивність є натуральною, і ризикована поведінка, вона вписана в цей підлітковий період дозрівання, що треба дуже швидко нагороджувати, а водночас діти не можуть, ці підлітки, вони не можуть оцінювати в достроковій перспективі свою поведінку. Це також є частина цього періоду дорослішання.
Więc wiemy to wszystko, jesteśmy w stanie wrócić do tego czasu, kiedy sami byliśmy nastolatkami, przypomnieć sobie te swoje przeżycia nastoletnie, jak się wtedy czuliśmy, czego potrzebowaliśmy.
Отже, ми можемо повернутися до того часу, коли ми самі були підлітками, згадати цей досвід, що ми тоді переживали, що ми тоді відчували, чого потребували.
I mimo to cały czas to, А попри це, увесь час ми можемо запропонувати лише молодим людям те, що не є адекватним.
Co mamy do zaproponowania w profilaktyce młodym osobom, często po prostu jest nieadekwatne. Bardzo duża rozbieżność pomiędzy tym, jak rzeczywiście wyglądają relacje nastolatków, jak oni je tworzą, a tym, co proponujemy w profilaktyce.
Є дуже велика розбіжність між тим, як дійсно виглядають відносини між підлітками і тим, що вони нам пропонують у профілактиці.
Mówimy, nie poznawaj osób w internecie.
Ми дуже часто кажемо їм: не знайомся з людьми в інтернеті, не відповідай на повідомлення сексуального характеру.
Mówimy, nie odpowiadaj na wiadomości o charakterze seksualnym. Mówimy, nie spotykaj się z obcymi.
Ми говоримо: не зустрічайся з чужими людьми, незнайомими, не надсилай свої фотографії.
Mówimy, nie wysyłaj swoich zdjęć. Tego typu przekazy w ogóle nie biorą pod uwagę dynamiki relacji rówieśniczych.
А вони зовсім не враховують динаміку відносин молодих людей.
Przecież młodzi ludzie poznają obecnie przyjaciół w internecie, poznają bliskie osoby w internecie, zaprzyjaźniają się w internecie.
Молоді люди знайомляться з друзями в інтернеті, вони можуть створити дружбу там навіть, і це відбувається увесь час.
To się dzieje cały czas. W związku z tym, jeśli
Отже, якщо ми їм скажемо, щоб вони цього не робили, то ймовірність, що вони дійсно нас послухають, є дуже низькою.
powiemy im, żeby tego nie robili, to prawdopodobieństwo, że tego usłyszą i się do tego zastosują, jest naprawdę bardzo małe. To w internecie właśnie realizują bardzo dużą część swoich zadań rozwojowych.
Саме в інтернеті вони реалізують дуже частину своїх завдань, завдяки яким вони розвиваються.
Więc kiedy znowu poznają kogoś w internecie, kiedy zaprzyjaźniają się z tą osobą, zaczynają czuć, że ta osoba jest im bliska, to powiedzenie im, nie spotykaj się z obcymi, jest nieadekwatne, dlatego że ta osoba już nie jest obca dla nastolatka.
Отже, якщо вони когось зустрічають в інтернеті, починають відчувати, що ця людина для неї є близькою, то те, що ми говоримо «не зустрічайся з цією людиною», то це неадекватно, тому що це вже не чужа людина для підлітка.
Jednocześnie wiemy też, jak szybko te relacje potrafią się zawiązywać, że nastolatki bardzo szybko mają poczucie, że ktoś, kogo poznały, jest ich przyjacielem, bliskim przyjacielem, chłopakiem czy dziewczyną.
Також ми розуміємо, як швидко ці відносини можуть розвиватися. Дуже швидко підлітки відчувають, що хтось, кого вони зустріли, є близькою людиною для них, хлопцем або дівчиною.
Mówienie o tworzeniu materiałów seksualnych, o wysyłaniu materiałów seksualnych osobom nieznanym, osobom dopiero poznanym, również nie bierze pod uwagę tego, że często to, co sprawia, że młody człowiek wysyła tego typu materiał, jest presja rówieśników.
Ми також говоримо про сексуальні матеріали, про надсилання сексуальних матеріалів незнайомим, людям, яких ми щойно зустріли. Але це також не враховує того, що дуже часто молоді люди надсилають такі матеріали. Це відбувається через тиск, тому що це прохання надходить від когось, кого вони знають.
Dlatego, że ta prośba przychodzi od kogoś, kogo zna. Więc to są nie tylko osoby nieznajome, ale to są też bliskie osoby czy przyjaciele.
Це не лише від незнайомих, але також від друзів, знайомих, приятелів.
I znowu, kiedy mówimy o sextingu, tłumaczymy, że konsekwencje tego zachowania mogą dogonić dziecko za kilka lat, kiedy będzie starało się o pracę albo w nowy związek, no to nie bierzemy pod uwagę tego momentu rozwojowego i tego, że nastolatek nie jest w stanie być w kontakcie z tym, co będzie się działo za kilka lat.
Отже, коли ми говоримо про секстінг і пояснюємо, що наслідками цієї поведінки може призвести до дуже тяжких наслідків через декілька років, коли ви будете намагатися взяти роботу або зустріти якусь свою другу половинку, то просто ми маємо розуміти, що молоді люди не враховують те, що буде в довгостроковій перспективі, що вплине на них за декілька років.
Bierzemy pod uwagę tego typu konsekwencje. Te przekazy są w związku z tym nieskuteczne. To, co jest skuteczne, to rozmowa.
Отже, ці меседжі не є ефективними, а ефективною є розмова, але конкретною мовою.
I to jest, ale też rozmowa konkretnym językiem. Potrzebujemy dostosować ten język tak, żeby młodzi ludzie chcieli go słuchać.
Нам треба адаптувати цю мову таким чином, щоб молоді люди хотіли цього слухати.
Nie tylko język, którym mówimy, czy i słowa, które wypowiadamy, ale również to, jacy jesteśmy, to, czym emanujemy, to, jak wygląda, jak gesty, czy jak wygląda nasza twarz, kiedy rozmawiamy o tych sprawach.
І не лише це має бути така мова, якою ми розмовляємо, і слова, які ми висловлюємо, а то, ким ми є, то, що від нас відходить, що від нас променює, коли ми говоримо про цю справи.
Zniechęcić młodego człowieka może nas
Можна zamoczenie brwi, może wyraźny jakiś krytycyzm, to nawet jeśli nie wyrazimy słowami, to będzie widoczne na naszej twarzy.
Дуже швидко відбити бажання у молодої людини розмовляти з нами, якщо ми брові десь нахмуримо або на нашому обличчі це видно.
To są teoretycznie subtelne rzeczy, których my czasem nie jesteśmy świadomi, ale które wpływają na to, czy następnym razem młoda osoba do nas przyjdzie i podzieli się jakimś swoim dylematem związanym z relacjami, czy ze swoją, z odkrywaniem swojej seksualności.
Це такі делікатні речі, але часом ми цього не розуміємо, і це впливає на то, чи наступного разу ця людина до нас прийде і поділиться нашою дилемою, пов'язаною з відношеннями чи відкриттям своєї сексуальності, чи ні.
Ten język nie może być ocenny, on nie może być krytyczny.
Ця мова не може бути оцінюючою, не може бути критичною.
To potrzebujemy okazać ciekawość, potrzebujemy stworzyć tę przestrzeń, w której młoda osoba będzie czuła się bezpiecznie, mówiąc o rzeczach, które są dla niej intymne, które są dla niej delikatne, być może takich, których nie potrafi jeszcze nazwać, bo dopiero odkrywa, czym one dla niej są i odkrywa język, którym chce o nich mówić.
Отже, нам треба проявити зацікавленість, створити такий простір, де молода людина буде відчувати себе безпечно. І, можливо, людина не може назвати деяких речей, тому що лише відкриває це, відкриває мову, якою хоче про це говорити.
Potrzebujemy edukować młodych ludzi nie tylko o bezpieczeństwie w internecie, bo żeby budować bezpieczne relacje w sieci, potrzebują wiedzieć, jak być bezpiecznym w relacjach po prostu.
Нам потреба розповідати молодим людям не лише про безпеку в інтернеті, тому що, щоб створювати безпечні відносини в мережі, треба знати, як загалом бути безпечними у відносинах.
Czyli potrzebujemy nauczyć ich rozpoznawać, czym jest troska, a czym jest manipulacja, na co w relacjach powinno być czerwone światło i absolutnie nie, jak rozpoznawać przemoc, jak rozpoznawać przekraczanie granic, a co jest, na co powinno być zielone światło, co powinno zwracać uwagę i niepokoić, a przy jakiego typu zachowaniach można się zrelaksować i być spokojnym i dalej budować tą relację.
Отже, треба їх навчити розрізняти, чим є турбота, а чим є маніпуляція, де є червоне світло і абсолютно ні, яким чином розрізняти насильство та межі, а де зелене світло, на що має привертати нашу увагу, що має збуджувати нашу стурбованість, а при якій поведінці ми можемо далі розширювати, поглиблювати дружбу, приязнь.
Jeżeli nie dowiedzą się tego od nas, nie dowiedzą się tego od nikogo, dopiero we własnym doświadczeniu będą testować, będą to testować.
І отже, треба, тому що молоді люди будуть це досвідчувати, будуть це тестувати.
Nie możemy też udawać, że młodzi ludzie nie interesują się seksem, że seksualność nie istnieje.
Ми також не можемо робити вигляд, що молоді люди не цікавляться сексом, що сексуальність не існує.
Jeżeli my udajemy, że młode osoby nie są istotami seksualnymi, to ta seksualność nastoletnia schodzi do podziemia.
Якщо нам здається, що молоді люди не є сексуальними людьми, то ця сексуальність, вона переходить в підземелля.
Ona nie przestaje istnieć, po prostu my przestajemy o tym wiedzieć, przestajemy mieć wpływ na to, jak młodzi ludzie to rozumieją i realizują.
Ми просто перестаємо мати на це вплив, на то, яким чином молоді люди це реалізують.
Natomiast to, do czego sięgają, to jest pornografia, to są szkodliwe wzorce dotyczące seksualności.
Але то, чим вони користаються, це порнографія, це шкідливі зразки поведінки в сексуальності.
Więc z naszej strony bardzo potrzebna jest świadomość dotycząca tego, że seks jest tematem, który jest dla młodych ludzi ciekawy, jest dla nich interesujący, oni ten temat eksplorują, oni potrzebują o tym rozmawiać, potrzebują rozmawiać w taki sposób, w jaki chcą o tym rozmawiać, a nie w taki sposób, jaki narzucony jest przez dorosłych.
Отже, з нашого боку дуже потрібною є свідомість про те, що секс – це така тема, яка цікавить молодих людей, і вони вивчають цю тему, вони хочуть про це розмовляти, вони хочуть розмовляти і потребують розмовляти про це таким чином, яким вони хочуть, а не таким чином, яким вони примушуються до цього.
Próba kontrolowania tego tematu, próba zredukowania tego tematu, czy sprawienia, żeby on przestał istnieć, tak jak powiedziałam, prowadzi tylko do tego, że my przestajemy mieć na to jakikolwiek wpływ, że schodzi ta seksualność do podziemia i nie możemy też młodych ludzi w tym w żaden sposób wspierać czy przekazywać im żadnych pozytywnych wzorców dotyczących seksualności.
І намагання редукувати, зменшувати цю тему, або те, що ми намагаємося, щоб ця тема зникла, приводить лише до того, що ми перестаємо на це впливати, що ця сексуальність просто приховується в підземеллі, і ми тоді не можемо надавати підтримку молодим людям та передавати їм позитивні зразки поведінки стосовно сексуальності.
Kolejny bardzo ważny motyw to granice osobiste.
Наступний дуже великий значний мотив – це особисті межі.
W internecie, ale nie tylko w internecie, Młodzi ludzie potrzebują się nauczyć, jak reagować na manipulacje, jak reagować na próby przekraczania granic, na namowy, na presję.
кордони. В інтернеті, і не лише в інтернеті, молоді люди мають розуміти, яким чином реагувати на маніпуляцію, на намагання перейти їхні границі, реагувати на тиск.
Młody człowiek spotyka się bardzo często z domaganiem się materiałów o charakterze seksualnym i bardzo często po prostu nie potrafi na to odpowiedzieć.
Молода людина дуже часто має справу з такими поведінками, як, наприклад, хтось вимагає від них сексуальних матеріалів, і тоді молоді люди не знають, як відповісти, як відреагувати, тому що в них немає досвіду, не знають, з чим скористатися, як це зробити.
Nie wie, co ma powiedzieć, nie wie, co ma napisać, nie wie, jak ma zareagować. Nie ma tego doświadczenia, nie ma z czego zaczerpnąć, nie ma do czego sięgnąć. W związku z tym edukacja dotycząca tego, gdzie są moje granice, jak rozpoznać, czy chcę się zachować w taki sposób, czy nie.
Отже, освіта про те, які мої межі, як розрізнити, чи я хочу себе повести так чи ні, яким чином мені зрозуміти, що в мене є дилема, і що у мене проблема з тим, щоб зробити щось, про що мене хтось просить, якими техніками, методами я можу скористатися, до кого я можу звернутися
Jak rozpoznać, że mam dylemat z tym, co się wydarza i z tym, o co ktoś mnie prosi. Jak rozpoznać to w sobie i w jaki sposób z tym zareagować. Z jakich technik mogę skorzystać, kogo mogę poprosić o pomoc, jak mogę się zachować, żeby pozostać bezpiecznym czy bezpieczną.
про допомогу, яким чином я можу поводитися, щоб бути безпечною або безпечним.
Potrzebujemy zadawać trudne pytania.
Нам треба ставити важкі питання.
Młodzi ludzie chcą rozmawiać na trudne tematy, oni chcą odpowiadać na te trudne pytania.
Молоді люди хочуть розмовляти на складні теми, вони хочуть відповідати на такі питання.
Oni tutaj duże pytania dotyczące tego, jak oni się czują, czego oni chcą, czym jest dla nich seksualność, czym są relacje intymne, czym są bliskie relacje, czym jest przyjemność, jak oni to rozumieją.
Вони хочуть розуміти, як вони почувають себе, чим для них є сексуальність, чим для них є інтимні відносини, чим є насолода, як вони це розуміють.
Oni potrzebują nie tylko odpowiadać na nie, ale być z tymi pytaniami, zostać z nimi, móc się nad nimi zastanawiać, wrócić do nas z tą odpowiedzią, wrócić ze swoimi przemyśleniami.
І вони мають не лише відповідати на ці питання, але також залишитися з ними, розмірковувати над ними, повернутися до нас цими
Potrzebują mieć przestrzeń, która nie jest jednorazowa, ale która jest w pewien sposób, w jakiś sposób zawsze dostępna.
розмірковуваннями. І що це був не одноразовий простір, а щоб це був такий простір, який деяким чином завжди є для них доступним.
Potrzebujemy prowokować te odpowiedzi.
Нам треба провокувати ці відповіді, і нам треба також створювати поляризацію, дивитися на протиречиві погляди, які протиречиві погляди формуються в молодих людях, чи вони хочуть, щоб їх любили, а з іншого боку, вони не хочуть реалізувати якийсь модель жінки або чоловіка.
Potrzebujemy wydobywać polaryzację, przyglądać się tym, jakie sprzeczne poglądy pojawiają się w naszej grupie, jakie sprzeczne poglądy pojawiają się w młodym człowieku. Czy on czuje, że ktoś musi, żeby być lubianym, ale jednocześnie ma na to opór i nie chce realizować jakiegoś modelu kobiecości czy męskości. Potrzebujemy rozdzielać tę polaryzację, zobaczyć, co jest po jednej i co jest po drugiej stronie, jak można odpowiedzieć na ten przymus, który jest również wewnątrz młodego człowieka.
Треба розділяти цю поляризацію, розуміти, що є з однієї сторони, що з другої, яким чином відповідати на тиск, який є також в молодих людях.
Bo ta presja, której doświadcza ze strony rówieśników, bardzo często jest uwewnętrzniana i młode dziewczyny na przykład czują, że one muszą zachowywać się w jakiś sposób, a młodzi chłopcy czują, że oni muszą domagać się zdjęć, bo na tym polega właśnie męskość, czy na
Тому що дуже часто молоді дівчата, вони відчувають, що вони мають себе поводити якимось чином, а молоді люди, хлопці, вони думають часом, що вони мають домагатися таких фотографій, тому що це є сенс
tym polega kobiecość. To są rzeczy, z którymi potrzebujemy pracować i to, co jest skuteczne i to, co badania pokazują, że jest skuteczne, to programy profilaktyczne, które są wieloetapowe, które adresują te kwestie які відповідають на такі питання, пов'язані з відносинами, з близькістю, які відповідають на питання, пов'язані з особистими межами, а також які залучають всю спільноту, всю громаду, тобто батьків, дітей, щоб однолітків.
того, щоб бути жінкою або хлопцем. І то, над чим ми намагаємося працювати, і про що нам свідчать дослідження, що є ефективним, це профілактичні програми, які проходять в багато етапів, Związane z relacjami, które z bliskością, które adresują kwestie związane z granicami osobistymi, ale które też angażują całą społeczność, angażują rodziców i to, w jaki sposób rodzice mogą rozmawiać na te tematy z dziećmi, które angażują rówieśników. W związku z tym ten temat jest aktualny w konkretnej grupie, możemy rozmawiać o wartościach, możemy też być uważni na to, jak zachowują się nasi rówieśnicy, by w różnych momentach zareagować, czy rozpocząć jakąś dyskusję, zapytać, okej, widzę, że coś robisz, wysyłasz swoje zdjęcia, albo słyszałam, że spotykasz się z kimś, kto jest od ciebie o wiele starszy, jakby porozmawiajmy o tym, czy to uważasz, że na pewno to jest okej, czy nie jest okej.
Тобто тема є тоді актуальною в конкретній групі. Ми можемо розмовляти про цінності, можемо реагувати на те, як поводяться наші однолітки, і розпочати якусь дискусію. Наприклад, сказати: так, я бачу, що ти робиш, я бачив, що ти зустрічаєшся з кимось, хто є набагато старший від тебе, давай поговоримо про це, чи ти дійсно вважаєш, що це гаразд? Ні,
Porozmawiajmy o tym z kimś dorosłym. Muszą mieć poczucie, że ta społeczność, w której są, jest gotowa na rozmowę na ten temat, że nikt nie ucieka, nie chowa się przed tymi tematami, ale podejmuje je swobodnie, modeluje, w jaki sposób o tym rozmawiać i modeluje,
це не окей. Давай порозмовляємо з кимось дорослим. Отже, вони мають знати, що ця спільнота, ці люди навколо них, це спільнота готова розмовляти і знає, як розмовляти з такими людьми, і дає простір для цього, щоб можна було порушувати такі теми, створює простір, де можна прийти і порозмовляти про це, і що ніхто з іншої сторони не буде соромити цю людину, не буде
w jaki sposób można te tematy podejmować. Tworzy taką przestrzeń, w której wiadomo, że można przyjść i o tym porozmawiać, że nikt po drugiej stronie nie będzie zawstydzony, nie będzie ucinał tego tematu, nie będzie udawał, że jest za wcześnie. Kolejna ważna rzecz, że potrzebujemy zaczynać tę profilaktykę, zanim młodzi ludzie wejdą w okres dojrzewania.
удавати, що це надто рано про це розмовляти. Нам також треба починати цю профілактику до того часу, як молоді люди увійдуть у період дозрівання.
Czyli już z młodszymi dziećmi rozmawiać o tym i na miarę oczywiście ich wieku
Звичайно, у залежності від специфіки конкретного віку дитини, займатися саме цими питаннями.
zajmować się tymi treściami. Ta społeczność, która jest zaangażowana w ten temat, rodzice, którzy nie boją się tego tematu, nauczyciele, którzy nie boją się tego tematu, eksperci, którzy towarzyszą, którzy tłumaczą, którzy rozmawiają.
Тому спільнота, яка займається цією темою, батьки, вчителі, які не бояться цієї теми, експерти, які допомагають, які пояснюють.
I na koniec doświadczenie ludzkie jest nieprzekazywalne.
І врешті-решт, людського досвіду неможливо передати.
Nie możemy przekazać tego, co wiemy, tak jak nie udało nam się wziąć od naszych rodziców czy dorosłych, z którymi mieliśmy kontakt jako nastolatkowie czy nastolatki, nie udało się wziąć tej wiedzy i po prostu z niej skorzystać.
Ми не можемо, ми не в змозі передати те, що ми знаємо, так як нам не вдалося взяти від наших батьків чи дорослих, з якими ми мали справу, будучи підлітками. Чи підліткам не вдалося взяти цих знань і просто з ними скористатися.
Młodzi ludzie potrzebują przejść swoją drogę, żeby poznać siebie, poznać to, jak chcą funkcjonować w relacjach.
Молоді люди повинні пройти свій власний шлях, щоб пізнати себе, зрозуміти себе, зрозуміти, як вони хочуть функціонувати у відносинах з іншими людьми.
Możemy im w tym towarzyszyć, tworząc tą przestrzeń, w której czują się swobodnie, w której dowiadywać się o relacji, o bliskości, o seks mogą właśnie od nas, a nie z internetu.
Ми можемо їм у цьому допомагати, супроводжувати їх, створюючи для них простір, в якому вони будуть себе можуть почувати вільно, дізнатися про відносини, про секс від нас, а не з інтернету.
Dziękuję bardzo.
Дякую за увагу.
Mamy pytanie online.
Є запитання онлайн.
Co można zaproponować rodzicom, aby skutecznie nauczyli się tego, o czym pani tutaj pięknie opowiada?
Що можна запропонувати батькам, щоб вони ефективно навчилися, як робити так, про що ви так гарно розповідаєте?
Gdzie można skierować rodziców na dobre zajęcia edukacyjne?
Куди можна направити батьків на хороші просвітні заняття на цю тему?
Bardzo dużo i
Є багато блогів, книг, які стосуються того, як говорити про секс і про сексуальність з молоддю.
I książek dotyczących tego, jak rozmawiać o seksie, seksualności z młodymi ludźmi. Są książki, które są dedykowane młodym osobom, nastolatkom, chociażby Sex Ed.
Є книги, які присвячені молоді, підліткам, Sex Ed, наприклад, Sex Education, серіал, який варто дивитися з молоддю і говорити про те, що там є.
Jest serial Sex Education, który warto oglądać z młodymi osobami i po prostu rozmawiać o tym, co się tam pojawia. Warto zacząć od tego, żeby przyjrzeć się sobie i temu, co być może w tym temacie mnie zawstydza, ale też zastanowieniu się nad tym, jakiego życia seksualnego i relacyjnego ja chcę dla mojego dziecka.
Варто почати з того, щоб подивитися на себе, придивитися до себе і зрозуміти, що, можливо, мене соромить у цій темі, або подумати над тим, якого сексуального життя і яких відносин я хочу для своєї дитини, і у зв'язку з цим, що я хочу передати дитині, щоб дитина мала таке життя, чого потрібно навчити дитину, про що я хочу поговорити з дитиною.
Co w związku z tym potrzebuję swojemu dziecku przekazać, żeby to tak wyglądało. Czego potrzebuję go nauczyć, o czym potrzebuję z moim dzieckiem porozmawiać. Więc są seriale typu właśnie Sex Education.
Є серіали, наприклад, як я вже сказала, Sex Education.
Jeżeli trafiamy z dzieckiem, wiemy, że dziecko ogląda inne seriale, typu Euforia, Gra o Tron, Smoka, czy jeszcze inne, z którymi młodzi ludzie mają cały czas kontakt, dobrze jest komentować to, co się tam dzieje, pokazywać, okej, tu jest przemoc, tu nie ma świadomej zgody, czy ty wiesz, co to jest świadoma zgoda.
Якщо ми знаємо, що дитина дивиться інші серіали, «Ейфорія» чи інші якісь серіали, добре було б коментувати те, що там відбувається, показувати: добре, тут насильство, тут немає свідомої згоди, чи ти знаєш, що таке інформована згода?
Tutaj jakby znowu jest ta seksualność jest ujęta w ten taki paradygmat dominacja, zdominowany.
І знову ж таки тут сексуальність показана за допомогою парадигми домінація, здомінована людина, насправді так не повинно виглядати.
To tak nie wygląda. Dyskutować o tym, jak oni rozumieją to, co oglądają.
Обговорювати це, як вони розуміють те, що вони бачать.
Korzystać z książek, jest książka na przykład Nowe wychowanie seksualne Agnieszki Stein, czy też wiele innych takich poradników, z których rodzice mogą korzystać.
Користуватися книгами. Є книжка «Нове сексуальне виховання» Агнєшки Стейн, чи інші посібники, якими можуть батьки скористатися.
Nie uciekajmy od tej wiedzy.
Не треба уникати цих знань.
Z dużym prawdopodobieństwem nikt z nas nie uczył tego, w jaki sposób o tym rozmawiać.
З великою ймовірністю ніхто нас не вчив, як про це говорити.
To jest dla wielu osób nowa sytuacja i to jest okej, że jako rodzice czy jako profesjonaliści szukamy wskazówek, jak zrobić to najlepiej, czy jak porozmawiać z dziećmi.
Для багатьох людей це нова ситуація, і це нормально, що ми, як батьки, що ми, як професіонали, шукаємо підказок, як зробити це найкраще, як говорити з дитиною.
Jeszcze kolejne pytanie z sieci. Czy znasz jakieś programy profilaktyczne, które można wykorzystać?
Наступне запитання з мережі: чи ти знаєш якісь профілактичні програми, які можна використати в
Czy coś polecić?
середній школі, чи ти щось можеш порекомендувати?
Pytanie. Przyznam, że nic nie przychodzi mi do głowy, Marta.
Я, здається, нічого не можу порадити, нічого в голову не приходить.
Mi też nie.
Мені теж нічого в голову не приходить, але тут деякі порекомендували, що є якась програма «Пристань» у мережі, яку треба модифікувати, оновити, актуалізувати.
Natomiast Państwo zasugerowali, że jest jakiś program Przystań w sieci, który jakoś wymaga wznowienia, wymaga modyfikacji. No więc my się pewnie temu problemowi przyglądać i też będziemy się starali zająć tematyką tak.
Треба буде звернути на це увагу і зайнятися цим.
Być może nie jesteśmy w stanie teraz odpowiedzieć na to pytanie, ale
Може, зараз ми не можемо відповісти на це запитання, але займемося цим.
Być może ktoś na sali ma taką podpowiedź, wszystkim nam by się przydała.
Можливо, в залі у когось є підказка.
Widać.
Нам всім це пригодилося.
Proszę moment dotykać już mikrofon.
może już tak, już mikrofon.
Patrzeć na przykład na strony fundacji, które zajmują się takim pytaniem, na przykład Fundacja SPANK, z której bardzo często korzystam i ma bardzo dobre konspekty na temat właśnie budowania relacji międzyludzkiej.
Дивитися на сайти фондів, які займаються такими питаннями, наприклад, фонд «Спанк», я дуже часто користуюся їхніми матеріалами. Там дуже хороші конспекти на тему формування відносин, міжлюдських відносин, міжособистісних відносин, і в тому числі і сексуальних міжособистісних відносин на дуже хорошому рівні.
Również i na bardzo dobrym poziomie. Zresztą wszystkie te fundacje, które w Polsce zajmują się tą tematyką, bardzo ładnie mają opracowane programy, one nie są wulgarne.
Взагалі всі фонди громадські у Польщі, які займаються цією темою, дуже гарно мають уже розроблені і готові програми, і вони не вульгарні.
Mają bardzo odpowiednie treści. Ja sobie teraz nie mogę, fundacja z Warszawy, dwie takie różowa skrzyneczka.
Там дуже хороший зміст, контент, я не можу зараз пригадати точно. Фонд з Варшави є такий, здається, «Рожева скринька».
Super, też ma bardzo dobre programy.
Там теж дуже хороші програми.
Ja jeszcze nie mogę Przypomnieć kilku innych nazw, ale wszystkie te fundacje mają bardzo dobrze opracowane programy.
Ще не можу пригадати кілька інших назв, але всі ці громадські фонди дійсно дуже гарно підготували програми і рекомендую.
Zachęcam. Sama wykorzystywałam na zajęciach.
Я сама користувалася ними на своїх уроках.
Rodzice dzieci, które oglądały te konspekty, bo najpierw musiałam zapoznać rodziców, byli zdziwieni, że tam nie ma przedstawiania LGBT i tak dalej, tylko wszystkie konspekty są na prawidłowych relacjach, budowanie prawidłowych relacji oparte.
Батьки дітей, які дивилися ці конспекти, бо спочатку мені треба було ознайомити батьків, вони були здивовані, що там немає ЛГБТ і так далі, але всі конспекти дійсно сформовані на правильних відносинах.
Dziękujemy. Czy są jeszcze jakieś pytania z sali?
Дякуємо. Чи ще якісь запитання з залу тут на місці?
Tutaj, na miejscu? Jeśli nie ma, to bardzo Ci dziękuję.
Якщо немає, дуже дякую тобі, Ево, я теж дякую.